Як заблокувати якусь людину? Адже ми знаємо, що хейтери є різні, і хейт це, звичайно, добре, піднімає актив для нас, і поганий актив, і хороший. Але інколи хейтери пишуть таке, що просто в голову не вкладається, і нам дуже хочеться тоді таких людей заблокувати. І зараз я вам покажу, як заблокувати, а потім, якщо ви передумаєте, як розблокувати таких людей.
Отже, як заблокувати, коли вам пишуть якісь там погані коментарі? Заходимо на коментарі, вибираємо на цю людину, і тут є стрілочка. Нажимаємо стрілочку і пише «Заблокувати». Саме так ви можете позаблоковувати людей, які пишуть вам погані коментарі. Так, тепер є ще у нас другий спосіб. Це якщо вам пишуть повідомлення. Заходимо, вибираємо людину, заходимо на неї і є три крапочки. Заходимо три крапочки і тут також є заблокувати. Як розблокувати? Три крапочки, параметри та конфіденційність, конфіденційність і заблоковані акаунти. Нажимаємо сюди і розблокувати.
Тому обов'язково не забудьте поставити лайк, зберегти та поділитися з другом цим відео, щоб ваші друзі також знали, як можна заблокувати поганих людей.